Шановні гості, дорога родина.
Ласкаво просимо у наше бомбосховище.
Щиро порозмовляти про наші теперішні страхи і протистояти їм за допомогою гумору. Така творча спроба втілена у виставі Львівського академічного обласного театру ляльок «Шмата одного вечора у бомбосховищі». Виставу транслювали на екрані в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок у межах фестивалю «Інтерлялька-2022».
Тісто намісити. Бо то ж солдати чекають вареників, а я вже сама не годна. Хоча вони кажуть, що вони вже мають тих вареників, що можуть ними стріляти. Але мені що? Мені наліпити, а вони що хочуть, то нехай ними і роблять. О.
Хоч би один день без тривог.
Від початку повномасштабної війни світ поділився на чорне та біле, а всі відтінки зникли. Творці вистави поєднали в ній кольори, відтінки різних персонажів, які перебувають у бомбосховищі, зі слів головного режисера театру Яни Титаренко.
Робота над цією виставою для мене якраз пошук відтінків кожного кольору, бо, як на мене, кожен колір став набагато сильніший, глибший, і там є в що вдивлятись і є що відшукувати.
Текст вистави – спонтанні акторські імпровізації, які опрацював драматург театру Андрій Бондаренко.
Вона робилася колективно. Ми зібрали всіх акторів, ми разом це все проговорювали, жартували, плакали, сміялись. Потім я це все різав як драматург. Звичайно, було шкода багато чого викидати, багато жартів, на жаль, довелось викинути, бо вони не увійшли в фінальну концепцію.
Коли творці вистави лише задумували її, прагнули виразити емоції, які накопичилися за час війни. Проте, аби не впадати в сум, вирішили зробити комедію, хоч вона все одно відлунює сумом, зважаючи на реалії війни. У будь-якому разі вистава є експериментом. І з цим експериментом могли ознайомитися й під час традиційного фестивалю «Інтерлялька», мета якого – популяризувати українське театральне мистецтво у світі та зберігати багату культурну спадщину.